Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами розпочинаємо чергову подорож у прогноз погоди на найближчу добу, на 5 вересня. І, звичайно ж, як завжди, поговоримо і про погоду на завтра, і що буде вночі, і що буде вдень, і обов'язково про магнітні бурі. А розпочинаємо ми сьогоднішню нашу подорож справді мандрівкою. Ми помандруємо у Польщу. Час від часу ми оглядаємо погоду, яка очікується у наших близьких сусідів, адже зараз таке подовжене літо, подовжені канікули, тепла погода. Та й взагалі і у справах, у відпочинку люди багато їздять, наприклад, у Польщу, про яку ми, власне, сьогодні поговоримо, про погоду, яка очікується завтра, і ще деякі цікаві факти. Ну і дехто, не секрет, навіть виїжджає на кілька днів у сусідню Польщу, щоб просто відіспатися. Ну і вже я не кажу, скільки українців там зараз перебуває. Тому сподіваюся, що нас дивляться також і в Польщі, не лише в Україні, і для нас усіх, і для українців, і для усіх, хто мешкає і в Україні, і в Польщі, ось цей прогноз на завтра у Польщі. Отже, активний циклон зумовить завтра рясні зливи та грози, таку справжню літню активну погоду у Варшаві, увага, в Ольштині, Любліні, Лодзі, Кракові, Жешові, Гданську. Особливо активно буде в другій половині дня надвечір на північному сході країни. Але у західній частині атмосферний фронт пройде вже, і захід очиститься і від хмар, і від дощів відповідно. Дуже контрастно очікується завтра температура повітря у Польщі. У східній частині, це ближче до нас. У центральній, на півдні буде спекотно 29-33 градуси вище нуля. А вже ось в тилу атмосферного фронту, про який я згадувала, який вже пройде Польщу від заходу до сходу, в тилу його температура повітря знизиться, і там навіть похолодніше, не побоюся цього слова, до 20-25 градусів тепла. Ну і кілька слів хочу сказати загалом про клімат Польщі. Він помірний із переходом від морського до континентального. Звичайно, континентальний – це на сході, а більш такий з морськими впливами – це на півночі та на заході. Характеризується м'якими зимами і теплим літом. На узбережжі зрозуміло, що переважає морський клімат з прохолодним літом і високою вологістю, і, до речі, частими вітрами. Я нещодавно влітку там коротко була, то, звичайно, вітер там дуже-дуже сильний. Ну і ми знаємо, що на Балтиці купатися, ну, дуже-дуже рідко вдається, хоча нам, чесно кажучи, вдалося цього разу. Основні характеристики клімату.
Континентальний вплив. На сході клімат такий типово континентальний, як це виражається? Це зими морозні, а літо спекотно і сухе. Опади. Річна кількість опадів на рівнинах, наприклад, становить близько 500-800 мм. Ну, я вже говорила про сезонні особливості. Зима м'яка на заході, морозна на сході. І сніговий покрив лежить до 3 місяців. Хоча це статистика, і, чесно кажучи, ми знаємо, які зараз зими, що в нас, що в Польщі. Літо тепле, на сході навіть спекотне, але цього року, ну, наприклад, я знаю, що в Польщі багато хто нарікав на прохолодне, навіть холодне літо і особливо вітряне. Також захід та північ, там такий більш м'який клімат, вологий і менші такі температурні контрасти між, наприклад, там днем, ну, максимально і мінімально, коли вночі яка температура очікується. Ну, а схід та центр – це такий яскраво виражений або більш виражений континентальний клімат з такими екстремальними часом коливаннями температури повітря. Ну, і в Карпатах, і в Судетах спостерігається, зрозуміло, що типовий гірський клімат із більшою кількістю опадів. Ну і нагадую ще раз, що завтра у Польщі на північному сході очікуються рясні зливи та грози, на заході прохолодно, на сході ще спекотно. Ми переходимо до магнітних бурь. І завтра, як ви зараз побачите з прогностичної діаграми, поки що ніяких особливих змін не буде, ніяких ні помірних, ні сильних магнітних бурь не передбачається, тому ми спокійно переходимо нарешті до погоди у рідній Україні. І розпочинаємо ми традиційно з західних областей. Але я одразу хочу сказати, що завтра скрізь буде антициклональний характер погоди. Це такий виступ, ріг, там антициклон, як ми кажемо, із північного сходу. Він визначатиме суху сонячну погоду в усій Україні. Але все ж таки ми йдемо і видивляємося, які ж особливості. Отже, західна частина України. Тут температура повітря буде найвищою. Так, завтра, 5 вересня, західні області очікуються найспекотнішими, навіть спекотніші, ніж у південній частині. 28-32 градуси вище нуля. На півночі України, на Житомирщині, на Київщині, на Чернігівщині, на Сумщині температура повітря комфортна 24-27 градусів, а вночі, наприклад, на Сумщині взагалі плюс 8, плюс 12 градусів. Ну і вдень також десь 21-23 градуси. Тобто північ, як їй і належить, буде найпрохолоднішою. У східній частині України завтра переважатиме суха погода, багато сонця, але все ж не буде спеки. І там навіть порівняно там, ну, з тим же заходом чи півднем буде значно нижчою температура повітря на Харківщині, на Луганщині та на Донеччині. Плюс 24, плюс 26 градусів. На Харківщині у північних районах подекуди навіть 22-23 градуси. У центральній частині України очікується погода суха, малохмарна, вітер невеликий або помірний, температура повітря також комфортна, 24-28 градусів вище нуля після літа, можу сказати, усього-навсього. На півдні України буде спекотно, але така помірна спека, 28-30 градусів, 30 – це навіть більше стосується Криму, а ось континентальні області це 27-29 градусів, без опадів, сухо. Принагідно хочу сказати, що ось така висока температура повітря і тривалий сухий період провокують пожежну небезпеку високого рівня. Тому, будь ласка, не паліть сміття взагалі, це жахливо просто. Сухе бадилля, городи. Це все створює дуже небезпечні речі для природи і для людини, не лише часом для здоров'я, а навіть і для життя. Тому не паліть, будь ласка, бо пожежа може перекидатися на сусідні території, зазнати може ці території невиправної шкоди. Ну і Київ ми залишаємо, як то кажуть, родзинку на закуску. У Києві завтра температура повітря близько плюс 25 градусів, комфорт абсолютний. Вночі температура повітря близько 13-14 градусів, взагалі свіжа прохолода, опадів не передбачається. І ви знаєте, скільки бачить око, найближчим часом в Україні суттєвих змін у погоді не передбачається. Все ж домінуватиме ось цей антициклональний характер погоди. Цей потужний антициклон блокуватиме надходження атлантичної вологи на нашу територію. Десь якісь дощі там будуть прориватися. Я обов'язково буду ці уточнення повідомляти вам у наших щоденних прогнозах. Ну, а поки що ось триває таке сухе бабине літо із сонцем і з комфортною температурою повітря. Ще раз нагадую, що найспекотнішими будуть західні області, найпрохолодніше на північному сході, ну і загалом скрізь завтра, 5 вересня, без опадів. Уважно стежте за нашими уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.